Всім доброго дня. двадцять дев'яте лютого. <clears throat> Другий день закриваю вологу. Це була оранка двадцять четвертого, здається, грудня, така вже <clears throat> важка оранка. Поїхати швидко не можна. Ходжу десь сім-вісім кілометрів, одним словом. Швидше поїхати не можна. Там, де була нормальна оранка, по кукурузі теж вчора закривав. Швидкість була п'ятнадцять, от і порівнюйте, невчасно, невчасно зроблена, <clears throat> не, невчасно і неякісна оранка, от результат. Ну нічого, я думаю, тут двічі, мабуть, ще двічі зробимо боронування, його вирівняємо. Тому що думав, може другий раз культиватором піти, але дуже багато такого довгого шамаші, ну, кукурудзиння, і воно буде забивати культиватора. То я думаю, я вважаю, що краще буде зробити дві, ще дві бороновки. Воно, в принципі, по солярки вийде одне те саме, тільки що набагато швидше. Якось так. Ну, коротше, грудка якби вже присутня верхня. <clears throat> Іменно тут де це ще нерівності, воно попересихало. Ну нічого. Час його поправить. Тобто якось так. <clears throat> На, на дворі сьогодні тепленько, прямо добре. Я не знаю, градусів, мабуть, зараз проти сонечка градусів п'ятнадцять. Пшеничка вже відновила свою вегетацію. Вносили по пшеничці добрива, вже внесли по мерзлоталому, вносили карбамід. Пшеничка прямо гарно, так пушка попіднімала. Тобі ж, якось так. Ще один колега воно закриває також вологу біля лісу. Я знаю, що він мене дивиться. Колі привіт. То такі діла. Ось бачите, тільки, тільки трошки швидше, так і все. До речі, <clears throat> перешив сідушечку собі в трактор. Щас стану покажу. Зашив у нього, відразу зашили, відразу підігрів. Доволі таки зручна штука, якось по холодному. Перешили якось так ось. Утворили тут рельєфи, все класненько зробили. <clears throat> А так то Дуже зручно, що воно виходить, бо попередня вже була, там, ну, дирки були в ній і накидка була на ньому. На ній була накидка, і вона постійно, ну, зжималася і жала. <clears throat> Незручно було, було сидіти. До речі, в Черкасах це перешивали і там, ну, дуже якісно зробили це все діло. Матеріал сам такий дуже приємний на ощупь. І е, доволі таки не дуже дорого воно і все вийшло. Сцепочка саморобна у нас на сім борін. Така ось. Це вже вона працює у нас, мабуть, чотири, чотири чи п'ять років. Ніде ніяких питань по ній немає. Ну, вже, в принципі, там зуби попідтиралися, треба брати по-новому все це діло оттягувати, розбирати. Такі справи у нас. Так, добренько тоді. Покажу ще пшеничку, зніму окреме відео по ній. Побачите, який вона має вигляд. Добре, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.